Зайчик, півник, колобок — це герої із казок. З ними весело нам жити, один одного любити. Зайця в казках полюбляють, сміливим півника вважають. А веселий колобок, що рум'яний має бок, котиться, тікає та пісеньку співає. Повтори ще раз. Зайчик, півник, колобок — це герої із казок. З ними весело нам жити, один одного любити. Зайця в казках полюбляють, сміливим півника вважають. А веселий колобок, що рум'яний має бок, котиться, тікає та пісеньку співає. До зустрічі! Пограємо ще.